У STIMMA знову вийшла нова колекція, і що це означає? Те, що я зі своєю подружкою на цей раз знову розкажу вам, що вам потрібно придбати у них з зимової колекції. Подивіться на цю люксову модель, яка переливається просто як перлинка. Вона має капюшон, стильні срібні застібки, затяжки, тобто все, що треба, щоб вам було максимально комфортно її носити. Ця моделька є в декількох кольорах, і вона мій особистий фаворит, тому що буквально просто сяє за сто кілометрів. Бестселер, можливо, навіть топ продажів, я б сказала. Чорна куртка на запах з поясом і стильним комірцем. Тут така правильна, якісна матова тканина, і під неї вам однозначно треба ось цей термокомбінезон, щоб виглядати просто на всі двісті. Шоколад – це мій колір фаворит цього сезону, я думаю, як і багатьох. Тому показую вам вже більш оверсайз куртку шоколадного кольору. Сюди класно вписались золоті застібки, вона без капюшону, але має комірець стійку для того, щоб ваша шия була в безпеці. Тут також ось ця супер якісна матова тканина для тих, хто не любить зайвий блиск. Це були мої фаворити зимових курток від STIMMA з колекції Glow in Snow. Це неймовірний зимовий дроп, який буде класно працювати як в Буковелі або просто у місті. Тому заходьте на сайт або в офлайн-магазин, приміряйте і купуйте.